Колеги, вітаю вас на нашому YouTube каналі Матковивідна пасіка А М Г. В даному відео мова піде про вощину. Значить, ми от взяли вощину нового виробника, тому що попередній виробник появило, получилось так, що, блін, вдвох я брав, і в одного, одного такий не сильно звісний, другий звісний. І от вони, блін, відбудовують класну вощину, але матка засіває і виходить дирявий розплод. І поэтому от пробуємо зараз цю вощину. Виробник обіцяє, що тут натуральний воск. І е, ми протестуємо все. Зараз робимо одинадцять рамочок, навощуємо, ставимо вихователечки і спостерігаємо, як відбудують і як засіє матка, саме головне. Е, мені головне, щоб вона засівала без пробілів, тому що якщо, ну, там якісь щось додано, що прям матка засіває лічинку чи яйцо, а лічинка гине, бджоли чистять, то це не діло, це воно буксує, виходить. Я очікую, що тут сплошняком буде, якщо, значить, тут натуральний воск, значить, ми будемо дивитись і очікувати, які будуть результати. Прислали вони мені отак коробочку, класно упакована, наклеєчка обережно крихке, тут всі деталі от, прислали. Картонна коробка, потім ми відкриваємо внутрі бумажка з наклеєчкою і там вощинка. Так, відкрив коробочку з вощинкою, пачку. Запах такий е, вощини середній. Такі от листочки. На вулиці плюс двадцять п'ять. Значить, вона, ну, доволі пластична. Що, в принципі, поки мені подобається. Е, да, ще хотів звернути увагу, цей виробник, чим він мені сподобався, що в них, ну, я не в багатьох таке бачив, значить, у них можна робити вощину з власного воску. Ну, що саме головне, в них є кімнатка для людей, людини, яка привозить власний віск, може там переночувати, спостерігати весь процес там через камеру, можна його і через камеру в них, по-моєму, і, і безпосередньо там десь на, на виробництві переночувати, подивитися, як з вашого воска роблять вощину. Тобто це знак довіри, тобто люди, ну, показують, не, не ховаються, як то кажуть. Це мені сподобалось. Зараз будемо навощувати такі от рамочки, Дадан, українці. Українці потім, зараз время в мене, якщо хватить. І кидаю в воспиталки, роблю прививочки. Потім дивимося, як відбудували і як засіяли, який буде засів, і, і хочеться побачити сплошний розплод. В общем, підписуйтесь на наш канал, спостерігайте, будемо це відео знімати, потрошку, може, частинами викладати. Так, нарахував я п'ятдесят п'ять листочків в, кілограм, в п'яти кілограмах цієї вощини. Ось одну рамочку вже навощив. Значить, як я навощу таку рамочку беру, спеціально стараюсь покупати з такими прорізами. Якщо кого цікаво, де, пишіть в коментарях, де беру такі рамочки недорогі. Кладемо вощинку, дивимося, який вона по розміру на рамку Дадан буде. Засунули в той проріз І як вона лягає рамочку Дадан. Так. Класно лягла. Не треба підрізати ці полоски. Стандартно класно вийшло. Тобто це вже клас. Все, уложили її туди хорошо в проріз, засунули. Підключили крокодильчики. Ну, я зазвичай їх руками тримаю бігом, але зараз треба відео знімати. Такий прибор класний у мене. На вісім секунд виставлено, можна зробити сім секунд, шість, скільки потрібно. Нажимаємо кнопочку. Пішов відлік, рамочка навощується. Так, воно навощиться і виключиться. Все, навощилось, воно вже виключилось, я чув. І зараз остине, і ми знімемо рамочку. Дуже швидко, удобно. Зверху не треба нічого прикачувати завдяки цьому пазу. Е, така штука от класна, що вона сама відключається. Все, класно держиться. Вощинка навощилась, застила. Все. Робимо для вихователечок скільки рамочок, будемо далі ставити їх туди. По поводу приборчика пишіть також в коментарях. Так, спеціально для любителей навощувати каточком, до яких і я належав до недавнього часу. Плюс двадцять вісім на вулиці, в тіні. Такий каточок. Зараз попробуємо це зробити. От я помістив рамочку туди. Так. Одною рукою наващую, одною рукою знімаю. Ну, наващується. Навощилася рамка, прокатав потрошки. Вощина не давиться, не лопається катком. Е, все держиться. Все хорошо, наче. Е, Єдине, що треба ж водою смачувати цю штуку, якщо катком придавлювати. Но для любителей наващувати каточком, як, до яких я раніше належав, вам рекомендую все-таки купити щось приблизительно таке ось. І я зараз тут на три секунди ще включу, і воно просто впаяється сюди. Ну, каточком теж. Е, раніше я пользувався, отлично получалось, то, що надо. Но <laughs> я ще каточком тут приклеював раз, два, три, там чотири, п'ять, щоб краще держалось. Но електронаващувач в десять разів краще і швидше. Але ж вощина не тріскається під катком, держиться, приклеїлась. Плюс двадцять вісім в тіні. Так. Так, ну от ми навощили всі одинадцять рамочок, які нам треба, і будемо їх ставити зараз на відбудову вулик. В принципі, супер вощина, мені сподобалось. Саме цікаве, що не треба нічого не обрізати. Тут по розмірам помістилося, тут все класно, консистенція хороша, в принципі, все нормально. І ціна в них нормальна, прийнятна. Так що далі ставимо вулик. Так, розставляємо нашу вощинку в сімейки. Вийшло в сімейки виховательки. Беремо цю вощинку, ставимо. Будемо дивитися, як вони її відбудовують. одинадцять штук чи дванадцять, ну, виховательок одинадцять. Зараз розставимо одинадцять штук.
Друга сімейка вихователька. Ставимо вощинку. І от таким от чином пороздаємо її. Будемо спостерігати. Тут маточка должна отстроїть, засіяти. Правда, зараз закінчується взяток з акації. Ну, йде взяток з акації, продовжується вже в кінець, кінцевій фазі. І фацелії в мене десять соток цвіте. Ставимо вощинку також і в ізолятори. Трьохрамочний ізолятор. Маточкою поставили. Закриваємо кришечкою. Переглянемо, як відбудують, засіють такі, таку вощинку. Пройшла одна доба, глянемо, як вони побудували рамочку в ізоляторі. Так, візуально все класно. Но матка ще не засіяла. Все рівненько, все чітко. З двох сторін. Наполовину ячейки відтягнули. Глянемо пару рамочок таких. Тут вощинку ставили в вулик. Зараз спробуємо достати її. Подивимось. Також все класно. Відбудували супер. Тут навіть більше відтягнули, десь дві треті. За сутки двадцять чотири години. Ну, звичайно, взяток іде який не який, акація, фацелія цвіте. Все нормально, рівненько. Ну, маточка в ізоляторі, поэтому засіяти не встигла, не змогла, як то кажуть. З цієї сторони так само. Перебудували доверху цей пазик. Все гарно, все хорошо. Ну, деякі вощинки стоять в ізоляторах, ми подивимося, як засіють, а деякі стоять, ось як в цих вуликах, просто стоять вместе з маткою в тій половині. Подивимося, засів теж. Так, а в цьому вулику за сутки тільки но почали будувати. Ну, гарненько почали, рівненько. З двох сторон тут лінію. І тут. Назад. В принципі, все нормально, все сутки пройшло. Так, ну подивимося і в цей ще Бакфаст. Чи це карніка. Зараз ми глянемо, як відбудували рамочку цю.
От тут вот. Супер! Блін, мені самому подобається, клас. За сутки. Отлично. Доверху пристроїли. Класно відбудували. Не знаю, чи є тут якісь яєчко, ще поки не бачив. Засіло. За сутки все відбудували. Супер, все хорошо. Так. Ну що ж, вощина мені сподобалась, відбудували за сутки майже всі гарно. Тепер е, це відео, значить, в кінці відео я дам е, контакти виробника вощини. Е, телефонуйте, замовляйте. Е, а я зніму друге відео. Тепер саме важливе випробування — це як його матка засіє. Тому що я ж кажу, що в мене було два виробника. Один дуже відомий, другий не, не, не дуже. Ну, відбудовують бджоли, матка засіває і вони викидають половину личинок, решето. В той час, коли сусідня рамка стара чорна сплошняком засіяна, тобто ті ж самі матки, причому не в одної, а ну, так, ну, така тенденція. Тому я сподіваюся, що цю вощину будуть, якщо виробник каже, що вона з натурального воска, то буде засівати матка сплошну і вони будуть вирощувати розплод сплошну. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, телефонуйте до виробника вощини, в кінці відео е, будуть контакти. А ми чекаємо, поки засіють матки цю вощини і бджоли потягнуть е, лічинки і сформують розплід, щоб подивитися, як буде розплід сплошняком чи не очень. Дякую всім за увагу. Ну, на перший погляд дуже-дуже гарна якісна вощина. Бджолки швидко, це за сутки відбудували. Пишіть ваш коментар, чи, чи були у вас, е, які у вас е, думки по поводу різних вощин. Е, ставте лайки і давайте дискутувати в коментарях.